Вітаю усіх глядачів телеканалу «Буковина». З вами Христина Червенюк. Це улюблений спецпроект маленьких та юних буковинців Kids News. З приходом весни хочеться говорити про красу, яку творять талановиті юніори митці нашого краю. Про що йде мова, за мить все дізнаєтеся. Не перемикайте. Зараз ми з вами знаходимося у Чернівецькому обласному художньому музеї. Саме тут вже не перший рік у березні дебютує чергова плеяда буковинських талановитих дітей. Це виставка «Огляд відбіркового туру всеукраїнської мистецької програми «Нові імена». Мистецька програма «Нові імена» на теренах області існує вже понад 20 років. Головна її мета – це поява на карті краю та й України загалом нових талантів. А ще організатори виставки прагнуть цим самим підтримати юні дарування та підштовхнути їх до розвитку та вдосконалення своєї творчості. Це відбірковий тур. Як, власне, далі розвиватиметься відбіркова програма?
Компетентним журі буде відібрано кращі роботи, які ми потім будемо представляти в Києві. В роботах відображається наш край, наша держава. Творчість наших учнів, вона переливається в краї, вони зображують складні композиційні сюжети з нашого побуту.
У цьому залі вражає розмаїття художніх жанрів і форм. Це живопис, графіка, гіпсографія, художня кераміка, пап'є-маше, аплікація, вітраж та художній розпис на склі. Всього ж у цьогорічній виставці конкурсі взяли участь 22 буковинці. На огляд журі вони представили 135 робіт.
Я малював Штефана Великого, короля Молдови. Мені подобається малювати. Я всю фантазію малюю на папір. І я хочу, коли виросту, стати теж художником.
Я вибрала ці роботи, тому що оцю тему, тому що я зацікавлена культурами народу світу. Це проба номер 2. Працювала я довго і було дуже тяжко, особливо під кінець, школа. Дуже тяжко, але справилась. Мені роботи зараз так подобається, але можна ще працювати з ними.
Що ж, майбутнім переможцям відбіркового туру бажаємо гідно представити наш край на всеукраїнському рівні мистецької програми «Нові імена». Не пропустіть наступний випуск спецпроекту Kids News, адже черговий меседж про життя маленьких та юних буковинців буде не менш цікавим. Побачимось!